Державна податкова служба України невпинно працює над розширенням можливостей електронних сервісів у сфері оподаткування. Для зручності платників податків Державною податковою службою запроваджено безкоштовний мобільний застосунок «Моя податкова», який з вересня 2023 року впроваджено в промислову експлуатацію. У листопаді цього року мобільний застосунок оновлено та доповнено новими сервісами відповідно до потреб платників податків. Понад 43 тисячі осіб вже завантажили мобільний застосунок «Моя податкова». Даний програмний комплекс застосовується для будь-якого пристрою, що підтримує операційні системи Android чи iOS із відповідними версіями. Доступ до сервісів застосунку здійснюється після проходження електронної ідентифікації онлайн з використанням або кваліфікованого електронного підпису будь-якого кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг, або хмарного кваліфікованого електронного підпису. Мобільний застосунок містить такі розділи: «Мої дані», «Реєстри», «Послуги», «Повідомлення». Сервіси мобільного застосунку «Моя податкова» надають такі можливості: отримати інформацію про адресу реєстрації, об'єкти оподаткування, борг та отримані податкові повідомлення рішення, направити запит на отримання відомостей про суми виплачених доходів, подати податкову декларацію про майновий стан і доходи, податкова знижка, переглянути інформацію про стан розрахунків із бюджетом, можливість сплатити податки з використанням платіжних систем, отримати інформацію про обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання та їх сплати, отримати інформацію про результати обробки документів, доступ до реєстру платників ПДВ, реєстру платників єдиного податку та інших реєстрів, пошук фіскального чека та марки акцизного податку без проходження електронної ідентифікації, подати облікову картку фізичної особи платника податків за формою 1ДР та заяву на внесення змін до Державного реєстру фізичних осіб за формою 5ДР, подати заяву до реєстру волонтерів, отримати повідомлення від контролюючого органу. «Моя податкова» – це простий і зручний інструмент для отримання електронних сервісів податкової служби громадянами, а також сплати податків з використанням запропонованих платіжних систем. Користуючись нагодою, хочу нагадати, що на офіційному сайті податкової служби забезпечено доступ до низки безкоштовних податкових сервісів, зокрема, Електронний кабінет, загальнодоступний інформаційний реєстр, сервіс «Пульс», кваліфікований надавач електронних довірчих послуг та інші. На сьогодні найпопулярнішим електронним сервісом податкової служби є електронний кабінет, який містить 130 електронних сервісів, які забезпечують можливість реалізації платниками податків, прав та обов'язків, визначених Податковим кодексом України та нормативно-правовими актами. Даним сервісом вже скористались понад 4,4 мільйона користувачів по Україні. Функціонал електронного кабінету постійно доповнюється новими можливостями відповідно до потреб платників податків та законодавчих змін. Також корисним для платників є електронний сервіс «Інфотакс». Він не такий наповнений, як електронний кабінет, водночас оперативно, через месенджери Telegram та Viber платники можуть отримувати актуальну та необхідну інформацію, у тому числі повідомлення від ДПС, які допомагають вчасно сплатити податки та уникнути податкового боргу і штрафних санкцій. В повідомленні зазначається сума та вид податку, яку потрібно заплатити, та посилання в електронний кабінет. За цим посиланням можна отримати інформацію про реквізити для сплати. Шановні платники та громадяни, користуйтесь електронними сервісами Державної податкової служби України.